Добрий день всім. Я би хотів почати з того, з останніх повідомлень прес-служби Закарпатської обласної державної адміністрації про те, що даного керівника Перечинського району Данчу Михайла Дмитровича саме я спровокував на те, що він наговорив у відеоролику. І якраз би хотів звернути ще увагу, що зараз всюди повідомляється, що дана особа була в той час в відпуску. Але перед тим, як ми перейдемо до обговорення, я би хотів, щоб ми подивилися ролик, і там є ще, крім того, що було розміщено в інтернет-сайті, там є ще деякі деталі, які ми зараз подивимося, я прокоментую і потім обговоримо.
Іване, фотографуй, я ветеран війни нахуй на землю Бога.
Юлію Тимошенко тому.
Куди ти, Іван Михайлович? Що би?
І так далі.
Хуй ми свиснеш.
Да?
Так.
Видимо. То подивимося.
Один.
То буде ваша остання акція, я думаю.
Пизда твоя материна, моя буде мав.
То будуть ваші останні акції, Михайло Дмитрович, які ви учителів повезли зараз на мітинги проти Юлії Тимошенко.
Я тобі ще раз кажу, мої хати. Та ні одного. Да, проти курви способ.
Да? Добре, видимо.
Видиш, проти курви способ.
Так. Добре, то ваша думка така, моя не така.
Тобі цей фотоапарат у жопу через 3 місяці.
Ну, так, видимо. Добре, а ви будете за це відповідати, а я це не бою вас.
Будеш видіти. Буду. І в хуй не свиснеш.
Ну то добре, Михайло, чого це роз'їдаєте?
Ну так і тоді що?
Ще спочатку, ну що це роз'їдаєте?
Я не роз'їдаю, я все нормально. То нахуй тобі не нужен. Ну що це таке?
Правильно? Та я ніхто.
А голова адміністрації.
Ну, та поки що.
Ні, рік іще.
Поки що. Ну, видимо.
Рік іще. І нахуй йому то.
А чого це роз'їдаєте?
Бо так маю я.
Чого це? Прийшли чекають.
Ти хуй на що поклали всі.
Ну, то журналісти там чекають.
Ну чекай, ну я тобі кажу, Йонку, хуй на тебе поклали журналісти.
А чого це так роз'їдаєте? Законна акція у вас, Михайло Дмитрович. А законна ця акція?
І ще раз тобі кажу, якщо ти розумний, то ти мені укріпляєш авторитет тим самим.
Законна ця акція. Ну, добре. Та чого за мною їздити?
Бо маю я, хочу до мене їздити.
Ну.
Аби ся люди дивилися, що на тебе Данча хуй поклав. І можеш це фотографувати, і нікого твого ся не боїшся.
Та понятно.
Будь здоров.
Ну, щасливо.
Оце діти-сироти школи-інтернату. Завжди працював в колгоспах. Ну, це, мабуть, і позначилось на його поведінці та на його характеру спілкування з людьми. Крім того, хочу додати, що це не поодинокий випадок. Я особисто передавав губернатору відеофайли із його матюками, передавали в адміністрацію президента, жодної реакції не було. Я особисто Гавиші давав в руки диск на прийомі громадян. Це не з цим відеороликом, а з попередніми.
Андрій Андрійович, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте цей же сюжет?
Я перш за все хотів би вибачитися за те, що ми таке маємо 17 років незалежності дивитися таку гидоту, яка звучить із уст представника влади. Ну, деградації, більшої деградації цієї влади, ніж показано зараз, я собі вже навіть не представляю, не міг собі представити взагалі, що таке можливо, що людина, не те, що голова адміністрації, а, до прикладу, не хочу ні якісь професії там звинувачити там чи принижувати, але, напевно, на будівельному майданчику такі речі не почуєш, як ми почули зараз з вуст голови адміністрації. Це жах. Ну і тут пан Михайлович прав в тому плані, що це не перше. І ви, журналісти, десь писали в якихось засобах масової інформації про те, що в даному випадку пан Данча отримав індульгенцію від Віктора Івановича Балога, прізвище якого, про те, що посилає їх всіх. От він і робить те. Розумієте, це агонія теперішньої влади, яка допускає собі по відношенню до журналістів, і не тільки до журналістів, якщо бачиш, що тебе знімає камера чи там фотоапарат, такі речі дозволяє собі людина, то ви можете представити, яким тоном розмовляє оцей феодал, який вважає себе феодалом, напевно, з простими громадянами, з своїми підлеглими. Мені здається, що не здається, а я абсолютно щиро здивований тим, що вже сьогодні вівторок, і абсолютно немає ніякої реакції влади на даний поступок. Мені сказали, що пан Данча терміново захворів і зараз знаходиться у санаторії, де поправляє своє здоров'я, напевно, після того, як Іван Михайлович взяв у нього інтерв'ю, і він отримав, не Іван Михайлович, не ми отримали шок, а напевно, після того, як він відчув себе героєм не всеукраїнського рівня пан Данча, а всесвітнього рівня, тому що, ще раз кажу, так, те, що було озвучено і показано, і те, що прозвучало з вуст голови адміністрації, зараз уже через всі сайти, через, в першу чергу, електронні засоби масової інформації, напевно, весь світ вже побачив і показує. Це ганьба, це позор, це ниць теперішньої влади, представників виконавчої влади, представників, які представляють президента. І ще раз кажу, я щиро здивований і не знаходжу слів в тому плані, що ні адміністрація президента, ні глава адміністрації пан Гаваші абсолютно не дають ніякої оцінки поступкам і висловлюванням оцього, вибачте, голови адміністрації. Комісія, яку я чув, що пан Гаваші створив, яка буде вивчати ситуацію. Та що це таке? Які комісії потрібно ще для того, щоб вивчити, чи матюкався пан Данча, чи